Проект «Життя наповну» на Радіо Максимум представляє партнер Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе. А ти знаєш, чому пташки так розійшлися? А це замість будильника, щоб ти весну не проспав. Лови сонячні зайчики, шаленій під серенади котів, відривайся на повну в компанії друзів. Живи весною. Партнер проекту «Життя наповну» Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе.
Партнер преміальний бренд «Гетьман». «Гетьман. Якість гетьман класу» представляє проект «Вільні духом».
На Радіо Максимум. Світло перемагає, сповнює силою, зігріває надією. Наші серця в унісон з Україною. Святкуємо разом, стоїмо одностроєм. За українську весну дякуємо нашим героям. І знаємо, воля України закарбована в наших генах.
Партнер проекту «Вільні духом» преміальний бренд «Гетьман». «Гетьман. Якість гетьман класу».
Партнер Азнаурі. Вибір року номер 1. Сила лева в тобі. Представляє проект «Леви бізнесу» на Радіо Максимум. Успіх вимагає витримки. Бути першим – це бути сильним. Лідерство – це призначення. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила. Партнер проекту «Леви бізнесу». Азнаурі. Вибір року номер 1. Сила лева в тобі. Реклама.
Чому Suzuki Vitara? Тому що кросовер Suzuki Vitara – це японська якість, перевірена часом. А ще Suzuki Vitara – це економічний двигун та унікальний повний привід. А саме зараз Suzuki Vitara за суперціною. Оберіть свій Suzuki Vitara в салонах офіційних дилерів Suzuki. Деталі на Suzuki.ua.
Від марки «Щедро» майонез покращить настрій, зніме стрес. Для дружніх і міцних родин наш провансаль номер 1. «Щедро». Провансаль на справжніх жовтках. Номер 1 в Україні.
Ми в Укравіт дивимось на врожай під кутом науки. Бо там, де ви бачите
якась зараза виросла,
ми бачимо тізер.
Укравіт. Український оригінал.
З питань продажу та співпраці звертатися ТОВ «Укравіт Сайенс Парк», місто Черкаси, вулиця Сурікова, 9, 11/1. Гаряча лінія 0800 301 401.
А тепер смачні новини. В АТБ акційні ціни. Цього тижня купуй пів кіло морозива «Рудь» 100% зі знижкою аж 46%. АТБ завжди смачно та вигідно. Деталі на сайті atbmarket.com.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Не є лікарським засобом. Перед вживанням рекомендовано ознайомитись з маркуванням та проконсультуватись з лікарем.
Що відбувається?
Це безлімітинг. Люди мітингують, вимагають тариф з безлімітним інтернетом за доступною ціною.
То хай переносять номер до lifecell.
Заходьте в магазин lifecell або на сайт, переносьте свій номер з кодом та обирайте новий тариф Максі з безлімітом інтернету та купою хвилин. І все це при перенесенні номера лише 190 гривень за кожні 4 тижні завчасної оплати. lifecell. Вільно мобільно. Деталі на lifecell.ua.
Шкода Октавія від 1 мільйона 51 тисячі гривень. Весняний розпродаж авто в наявності в Україні. Шкода Октавія. Лідер в своєму класі за версією Автороку 2025. Твій надійний та комфортний вибір. Детальні умови на сайті Шкода Auto.ua. Кількість авто обмежена.
Сад, привіт! Фанати врожаю! Посадимо грядку, що реально вражає. В Епіцентрі є все для саду, городу, на садівництво. Ми оновимо моду. Хай проросте у вас більше і квітше, і соковитіше, і зеленіше. І з Епіцентром точно все зійде. Орайте, копайте, пересаджуйте, сійте. Врожай близько, вирощуй своє українське.
Садовий сезон в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія». Економія до мінус 50% на все для дачі, саду та городу.
Акція діє з 1.04 до 31.05.2025 року. Подробиці на епіцентр.ua.
Як бути на одній хвилі з близькими, які наразі в Європі, читай на сайті «Закордон 24». Партнер проекту онлайн-перекази TransferGo.
Реклама на Радіо Максимум. Максимум улюблених хітів. Максимум корисної інформації. Максимум гарного настрою. Радіо Максимум.